Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і це продовження мого відео по найкращим варіантам сум-, сумок в мас-маркеті вартістю до ста євро. Тож, так як це наше продовження, треба перейти і подивитись початок, а я не буду затягувати, одразу починаємо. І починаємо з бренду H енд M. Скажу чесно, що в H енд M небагато варіантів, і завжди там будуть класні варіанти з натуральної шкіри, якщо це будуть якісь колаборації, ексклюзивні колекції, преміальна селекшн, преміальна лінійка. Але в звичайних лінійках, а зараз вони тільки такі, жодних колаборацій я не бачу, можливо, будуть ближче до зими. В звичайних лінійках це завжди буде еко-шкіра, це не завжди буде найкращий варіант по якості, але все одно, якщо вам потрібна якась сумка, щоб вона при тому виглядала класно, вам підходила під будь-які образи, чудово пасувала до вашого стилю, до вашого способу життя, чого б ні, давайте подивимось, що в тому H енд M є. І перший варіант – це еко-шкіра, звичайно, не натуральна, вона трохи натхненна брендом Gucci, але, як я розумію, як вона виглядає, вона є трохи більшою, ніж у Gucci. Зараз подивимось розміри, навіть не бачу їх, не можу знайти. Ну, мені здається, що вона буде більшою. І при тому вона класна, вона начебто трохи м'яка, але все одно в ній є структура. Фурнітура не сильно блищить. До речі, забула в першому відео сказати, тож обов'язково проговорю тут, що якщо ми, коли ми обираємо сумки в мас-маркеті, по-перше, намагаємося, щоб фурнітури було якнайменше, але то й таке, якщо вона є, особливо якщо її багато, треба дивитись на те, наскільки вона сильно блищить. Чим більш вона буде блищати, чим більш жовтим буде той золотий колір, тим більш дешево воно буде виглядати. Тож, такий золотий, який трохи матовий або трохи зістарений, це ідеальні варіанти для фурнітури в сумках з мас-маркету. Наступний варіант – це шопер. Ідеальний, мені сильно подобається його цей принт. Він трохи натхнений брендом By Malene Birger. Якщо вам цікаво, я покажу приклад, тому що ту сумку, той шопер я обожнюю і розглядаю собі придбати його. Але такий шопер також має місце, ідеальний колір, ідеальний принт, під все підійде. Мені він сильно подобається і я раджу його, якщо вам потрібна велика сумка. Ще одна, вау, я навіть про неї забула, ідеальна структурована малишка. Це шкіра, звичайно, еко-шкіра, але я не про те, про те, що вона гладенька. Це не лакована шкіра, але вона все одно виглядає як трохи така Ну, вона блищить, вона відбиває світло, тобто вона здалеку може виглядати саме як лакована, що буде дуже цікаво для вашого образу виглядати і що буде класно поєднуватись, наприклад, якщо у вас шкіряне взуття, і ми будемо брати шкіряну сумку, якщо вона буде з трохи іншим фінішом або більш матова, тобто замша, наприклад, сумка з нубуку, або навпаки більш глянцева, згадала це слово, така як до лакованої, якраз таки ближче, то це буде дуже смачно, дуже класно виглядати вам, тож звертайте на такі нюанси увагу. І остання в H and M, на жаль, їх, як я казала, небагато, ще один шопер. Він застібається на молнію, це не завжди в шоперах так, а, звичайно, коли він не застібається, дуже зручно стати, на жаль, жертвою когось. А, ось, тому така класна деталь, і він ідеальний, він дуже великий по розміру, є два кольори, чорний і такий він трохи сірувато-коричневий, як я розумію. І далі переходимо до бренду Mango. У Mango, як завжди, дуже багато моделей. Я люблю сумки Mango, як би там хто не ставився до цього бренду і так далі. Але якщо нам потрібна класна сумка, навіть з екошкіри за тридцять євро, десь там близько тисячі, півтори тисячі гривень, то я часто відправляю до Mango своїх дівчат-клієнточок. І перший варіант – це червона, зараз на піку популярності цей колір, червона сумка з золотими такими маленькими деталями, і вона зроблена під шкіру алігатора. Що я вам скажу? Що вона сильно класна, але якщо у вас ніколи не було яскравих сумок, червоних акцентів, якихось там інших, то я б радила все ж таки розглянути якусь, так, червону сумку, але з меншою кількістю деталей, тому що тут і цей в нас є замочок, і ця шкіра під алігатора, і червоний колір, ну дуже всього багато. Якщо ми будемо таку сумку поєднувати з джинсами і светром, може бути too much просто. Тому, якщо ви обираєте першу таку сумку для себе, то я б порадила щось більш класичне, але все одно в яскравому кольорі. Але якщо ви вже профі в тому, щоб поєднувати яскраві насичені кольори, то беріть цю, вона сильно класна і буде підходити під багато образів. Наступний варіант базовий, є два кольори. Перший, вона прямо таки зроблена з деніму, а денім в нас нікуди не дівається із трендів. Друга – це чорна, здається, з екошкіри. Зараз, якщо завантажиться, то ми подивимось разом. Базова форма. В принципі, вона вмістка, якщо, звичайно, ми не кажемо, щоб все своє життя туди вмістити. А так, мінімум фурнітури, і вже за те вона мені сильно подобається. Чорна не вантажиться, але я вам обов'язково, як завжди, залишаю всі посилання під своїм відео.
Наступний варіант хутряний. Вже один варіант я показувала в бренду Zara в першій частині цього відео, а ось в Mango мені подобається навіть трохи більше, тому що вона повністю виконана із такого еко-хутра, тож вона нібито і базова, а нібито і сильно цікава, і класнюча така прикольна сумка. І дивіться, як вона класно заграла в повністю джинсовому образі, денімовому аутфіті. Наступний варіант ідеального кольору, просто ідеальний зелений. І знову ж таки, якщо ви бажаєте доповнити свої образи якимись насиченими кольорами, але червоний, бордовий, то не для вас, або якщо вони вже у вас є, то давайте згадувати, які ще кольори ми, ми могли б додати. І зелений один з таких пасує до всього, виглядає просто чудово, виглядає дорожче, ніж він коштує. Це, на жаль, не шкіра, але по формі, по всьому це база на роки. Ще одна сумка, яку я також даю своїм клієнтам, яку я бачила в житті, є більші розміри, якщо вам потрібні шопери, куди прямо ноутбук поміститься і все життя, то є більші. Також залишу посилання, а ця така середнього розміру під все на кожен день, ідеальна, і також є бежевий колір. Подивитись, коли перейдете по посиланню. Ще один шопер, шопер ідеальний для роботи, він дуже підходить під офіційно-діловий стиль, класичний, базовий, елегантний. Можемо носити навіть з підборами, можемо носити з сукнями, спідницями. А, при тому ми можемо ось таку сумку ми можемо додати навіть до трохи спортивного образу, як на моделі, вона використала спортивний худі, зверху в неї піджак, і сумка пасує просто ідеально. І подивіться, жодної фурнітури на ній немає. Можливо, там на брелочку всередині шкіри є щось металеве, але зараз ми нічого взагалі на ній не бачимо і як дорого вона виглядає. Наступний шопер, знову ж таки, натхнений тим самим брендом By Malene Birger. Сильно класна монограма, хоча я не люблю монограму Mango, і я не раджу зазвичай її купляти, але тут класні поєднання кольорів, дійсно класні. І всі три кольори мені сильно подобаються, я їх раджу розглядати, якщо вам подобається колір і подобається така монограма. Ще один мінодієр. Перший ми дивились у бренду Zara, і це у Mango. Взагалі я для вас відкривала цей золотий варіант, але всі три будуть актуальні вам на вихід і сильно класні, якщо треба додати святковості до вашого образу. І, як я казала, вони будуть набагато актуальніші за звичайні клатчі конверти. Наступна сумка натхнена новим показом Miu Miu.
Повністю один до одного модель, але при тому ніяких лого, нічим вона до тої Miu Miu, окрім форми, не прагне, тому я раджу, подобається колір, просто вау, незвичний, не такий, як у всіх інших моделей. Наступна сумка трохи схожа, ми вже таку розглядали, але вона просто має трохи більше металізованої фурнітури. Тим самим виглядає трохи більш святково, трохи більш елегантно, трохи більш цікаво, але не для всіх. Тож, якщо ви мінімаліст, беремо попередній варіант. Якщо ви а, максималіст або просто хочеться чогось такого, ну, трохи цікавішого, беремо цей. Наступний варіант схожа по моделі на ту зелену, яку ми вже дивились. Зелена мені подобається більше, але тут колір класний, форма класна, на роки, фурнітури дуже мало, і фурнітура саме з такого зістареного золота матового, тож ідеально все за цю вартість, просто під все і назавжди. Наступна маленька сумка схожа на велику чорну шопер, яку ми бачили, але тут маленький розмір і ідеальний. <laughs> Знову ж таки, ідеальний колір на наступну весну, карміновий. Запам'ятайте, карміновий колір і кобальтовий колір – це два улюбленця наступної весни двадцять четвертого року. Передостанній варіант, що тут мене зачепило око, так це ці каміння, стрази. Вони зараз актуальні, вони актуальні на джинсах, на взутті, на сумках, на всьому. І буде класно, якщо ми будемо таку сумку не поєднувати зі святковим виходом, не поєднувати з романтичною сукнею і брати там на побачення її. Ні. Все повністю навпаки. Ми беремо джинси, ще й порвані якісь, ми беремо футболку з лого, худі, світшот, що завгодно. Додаємо балетки і додаємо цю сумку. І це буде сильно красивий, класний, актуальний, трендовий street-style образ. Street-style в тому плані, що ми можемо і фотографуватись, і просто вийти жити своє життя, і ми будемо виглядати просто клас, якщо вам це подобається. Якщо ні, поєднуємо з жіночими варіантами, будь ласка, я просто розповідаю вам, як можна ще незвично поєднати звичні речі. І останній варіант. Нарешті, це сьогодні єдиний варіант з натуральної шкіри в цьому бренді. Більше чогось нічого мені не впало в око, але цей шопер ідеальний, це натуральна замша, при тому, що це натуральна шкіра, але вартість у нас піднялась всього на десять євро від ненатуральної. Тож я би обирала скоріш натуральні матеріали, аніж еко, але усі, що я вам показую, мені подобаються. Це шопер ідеальний на кожен день, такого класного кольору на осінь. На зиму, можливо, він буде засвітлий, але все одно не забуваємо, що взимку носити світле взуття і світлі сумки – це розкішна розкіш. І останній бренд, з яким я вас сьогодні знайомлю, Це новий бренд для мого каналу. Якщо про H енд Ем, про Mango, Zara ми вже багато казали, я вже робила безліч підбірок, то про цей бренд я вам нічого не розповідала, тож сподіваюся, що це буде для вас новим сьогодні. Це бренд Charles енд Keith. Це бренд, який входить до конгломерату ел ві ем ейч, там де Louis Vuitton, Moët Chandon. Я не фанат цих брендів, але просто розповідаю, можливо, вам це буде цікаво почути. При тому цей бренд має безліч варіантів сумок. Зараз, коли я готувалась до цього відео, в них на сайті тисяча одна <laughs> тисяча сумок. Це все вартість майже все до ста євро, і це ідеальна якість. Я маю клієнток, я маю подруг, у кого є такі сумки, і при тому в них є сумка від Charles енд Keith і сумка від Louis Vuitton, сумка від Charles енд Keith і сумка від Celine. І мені дівчата кажуть, що якість, ну, хтось каже, що краще, хтось каже, що на рівні, але вона точно не гірша, точно. Тож, якщо ви хочете придбати бюджетну сумку, давайте підемо в цей бренд, давайте подивимось. Тут кажу чесно, що там дуже багато неактуальних моделей. Можуть бути трохи застарілі по фурнітурі, по формі, по кольору, по моделі. Але є класні, просто треба вчитись їх обирати. Зараз я обрала не всі, там є їх більше класних, але просто вам показую варіанти, які сподобались саме мені. Треба піти на сайт, подивитись, але обирати обережно. Перший варіант – це шопер в білому кольорі. Що в ньому тут супертрендово та актуально? Це перший колір, як я вже сказала, взимку носити щось біле – це тиха розкіш, розкішна розкіш, це просто щось на багатому і на високому. Я чесно не сміюсь, я чесно кажу вам правду, тому що часто з приходом холодної пори, холодної температури, дівчата, жінки і чоловіки також перевдягаються в чорне, в сіре і все. Але ми можемо бути в чорному, в сірому, додати білий шопер, і він знову ж таки буде чіпляти око просто прохожих на вулиці. І що тут ще цікаво, те, що шопер витягнутий в нас по вертикалі, а не по горизонталі. Це більш актуальна модель за звичайний шопер наразі. І сильно схожі моделі є у бренду The Row, а тут в нас The Row за вісімдесят п'ять євро. Наступний варіант – це структурована сумочка, трохи схожа на бокс, але вона більш має скруглений свій низ. Мені подобається, ця застібка не нагадує жодних лого, мені просто ідеальна сумка. Під все, в принципі, ми можемо її носити. І подивіться, будь ласка, як багато кольорів має бренд майже на кожну свою модель. От, наступна сумка якраз таки в нас натхнена Celine Box, але при тому вона коштує, я навіть не можу порахувати, в п'ятдесят разів <laughs> дешевше, сімдесят п'ять євро вона коштує, багато кольорів.
Ось таку сумку має моя знайома і каже, що це ідеальна <laughs> сумка на кожен день. Наступний варіант. Тут мене зачепив цей колір Dark Moss, темно-зелений, хоча я бачу, що є ще інший зелений колір, але, на жаль, він не вантажиться в мене зараз. А, ні, є темно-синій колір. І тепер не вантажиться попередній. Ладно, то й таке. Подивіться, як мало фурнітури у цієї сумки. Подивіться, наскільки вона структурована, вона вмістка, вона при тому сильно стримана і елегантна, тож підійде на роботу, підійде навіть під жорсткий дрес-код, підійде просто під все, на кожен день, на вихід, на все життя. Тож, ну, придивіться до неї, навіть якщо вона вам здалась такою звичною на перший вигляд. Наступна сумка мені сильно сподобалась як сумка на вихід. Вона шкіряна і вона оздоблена перлинами, що виглядає класно, і знову ж таки ми носимо її так само, як сумку з камінням. Ми поєднуємо такі речі зі звичайними речами, носимо на звичайні події і виглядаємо неперевершено кожен свій день. Але на вихід її також я б розглядала. І останній варіант в кольорі наступного сезону. І що цікаво, тут скажу, що я коли переглядала, я всю тисячу сумок переглянула, <laughs> і всі сумки в такому темно-бордовому, марсаловому, карміновому кольорі, все розпродано. Це єдиний варіант, який я знайшла. Можливо, люди читали назву Dark Шоколад, темний шоколад, і думали, що вона більш коричнева, але як я її розглядаю, вона якраз таки між коричневим і карміновим кольором, що супер по трендовості, по актуальності, і тут мені сильно подобається форма, подобається, що вони оздобили шкірою цей ланцюг, а це не є такий а, із золота ланцюг по всій руці, тому вона стала а, менш такою блискучою, менш вульгарною і, знову ж таки, поєднуємо з джинсами і виглядає неперевершено. Сподіваюсь, вам сподобався останній бренд. Напишіть, будь ласка, чи були ви з ним знайомі. Також пишіть, в яких брендах ви полюбляєте сумки в нашій ціновій політиці до ста євро. Можливо, щось ви вже придбали і чимось сильно задоволені. Також, якщо ви бажаєте таку сумку знайти в українських брендах, то раджу перейти на мій інстаграм, і там в мене в закріплених сторіс є якраз таки велика підбірка сумок до ста євро в українських брендах, тому що, якщо чесно, я українські бренди люблю і ціную набагато більше за мас-маркет закордонний. І обов'язково пишіть, чи сподобалось вам відео, чи було воно для вас корисно. А я вас люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Слава Україні!